Всім привіт! Сьогодні 1 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт лохини Патріот. Дуже подобається мені даний сорт за свою крупноплідність, врожайність, смачну ягоду. Вона дуже солодка і має дружнє достигання. От цьому кущику був пересаджений з контейнера, йому був вік 3 роки. Минулий рік він ріс, показав непогані прирости, і на четвертий рік на постійному місці він показав отаке навантаження. От сам кущик здалеку. Ось одна його частинка, ось його інша частинка. З цієї сторони трошки менше ягідок. І з цієї сторони отакі китиці має. Даже є такі довгенькі. Ягода крупненька. Дивіться, як на руці. Вона вже стигла десь днів 3-4, повністю стигла, що її можна збирати. Тут практично залишиться дуже мало ягод. Таку ягоду солодку я, як правило, зберігаю, заморожую для зимового споживання. Вона при розморозці дуже смачна. Хто підбирає сорти для домашнього вирощування, дуже, дуже вам рекомендую. Будете задоволені даним сортом. Всім дякую вам за увагу, гарних вам врожаїв. До побачення, хай вам щастить.